Традиційно перед початком нового навчального року і в Коломийському районі проводять об'їзд навчальних закладів. Керівництво району та управління освіти разом з фахівцями структурних підрозділів оглядають стан будівель, класів, їдалень, спортзалів та спортивних майданчиків. Наша знімальна група побувала у школах Матеївцівського напрямку. Детальніше матеріал.
На цьому кущі діють п'ять навчальних та три дошкільних заклади. Любомир Глушков разом із фахівцями вирішив оглянути всі установи. Те, що побачив голова, його практично на сто відсотків задовольнило. Однак по деяких школах виникало у очільника запитання, хоча в цілому школи можуть вже хоч сьогодні приймати учнів у світлих класах.
У мене склалось приємне враження після того, як я відвідав навчальні заклади. Перш за все хочу подякувати всім викладачам, вчителям, нашим технічному персоналу, особливо подяку батькам учнів за те, що всі разом, разом з освітянами долучилися і підготували належним чином для того, щоб дітки могли з першого вересня прийти в школу і навчатися. Проблеми, звичайно, що є, як і будь-де. І ці проблеми по ходу будемо вирішувати, як вони будуть виникати, і буде можливість. Але на сьогоднішній день освіта готова до того, щоб розпочати першого вересня навчальний процес.
Є недопрацювання у Замулинцях. Тут і досі не пофарбований спортивний майданчик. Керівництво школи запевнило, що за останній тиждень літа в школі все буде сто відсотків готовим. А у Матеївцях фахівці, що приїхали з керівництвом, теж зробили кілька зауважень. Адміністрація зазначила, що все буде ліквідовано за два-три дні. Керівництво району і надалі об'їжджатиме навчальні заклади. А вже у четвер відбудеться традиційна серпнева конференція вчителів. Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».